Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео вже про березень місяць. Що хочу подивитись? Хочу подивитись на Збройні Сили України, ну і армії Мордору, що чекає у березні місяці. Ну, почнемо, звичайно, із ЗСУ, те, що важливіше. Ну що, поїхали. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у березні 2024 року. Хай скажуть руни правду. Беркана. Перт перевернутий. Інгус. Евас перевернутий. Ансус. Альгіс. Ага. Гаразд, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає Збройні Сили України в березні цього року? Пуста руна. Отал. Маннас перевернутий. Дагас. Ну, гаразд, і куди? До Єра. До Єри. Ну, добре. <clears throat> Так, що ми тут маємо? Беркана, перт перевернутий, Інгус. Далі Евас перевернутий, Ансус, Альгіс. І фінал. Пуста руна, Отал, Маннас перевернутий, Дагас і Єра. Отже, Беркана. Ну, я питав, що чекає. Ну, ось певний ріст, певний розвиток. Збройний, ну саме, ну, це як укомплектування бригад, якісь поставки в тому числі і так далі. Ну, незначний рух на фронті. Десь, ну, знов таки, це весь фронт загалом, да, десь на фронті трохи просунемося вперед, але буквально, буквально трохи. Ось іде Перт. Ну, загалом це і позначка на те, що якась обмежена територія зовсім невелика. Тобто якийсь мінімальний успіх є, попри те, що в самих Збройних силах якби розвиток відбувається. А, слухайте, це ж новий рід військ у нас з'являється, да? Безпілотні системи, як воно там, війська безпілотних систем, от про це ще теж мова, що це от якраз розвиток в цьому плані. Ну і не лише, в принципі. Далі, попри те, перт перевернутий — це не лише про обмежену територію, це про обмежений ресурс. Ага, і ще воно проглядається і на березень, як бачите.
Беркана і Пер. Тут, знаєте, як наростання обмежень. А? Попри те, ось Інгус, оце вже добре. Інгус — це якраз поставка всякого різного добра. Попри те, Перт, Інгус, ну не настільки велика. Все рівно, ну, не настільки велика поставка, але буде, щось буде, в березні щось прийде, гарне загалом. І, в принципі, ситуація з дефіцитом, нехваткою, ну, боєприпасів в першу чергу, да, покращиться. Але повністю ще не вирішиться. Далі, що ми маємо? Ну, ось Інгус, Евас. Якраз оце добро, Евас, і щось буде воно затримуватись. Ну, перше, що мені на розум приходить, це якраз блокування кордону в Польщі. Да. Якраз, що поставки будуть в цьому плані затримуватись різного всякого добра. Що, звичайно ж, погано. Беркана, Евас, ну, незначний рух вперед, да, зрозуміло, але зовсім незначний. Попри те, сам по собі Евас перевернутий може програтися тим, що десь якийсь певний відхід. Незначний. Незначний тут не такого масштабу, як з Авдіївкою було. Ні, тут зовсім про невелику якби територію йде мова. Ансус, є певний план, ну загалом, ну план є як на оборону, так відповідно вже, ну ось план на оборону, план на відступ є. Це не в тому плані, що вже зараз зрадонька в коментарях понесеться. Це не в тому плані, що там здавати будуть чи що. Це в тому плані, що розробляють наперед. Якщо, як військові люблять і найкращу ситуацію продивитись, і найгіршу. Так оце от воно. Що якщо десь стане зовсім погано, ну мені йде роботи, ну, в першу чергу, да? То там є вже план, що будуть робити, щоб звідти відійти. Якщо стане погано, якщо, знов таки. Попри те, Ансус загалом показує на те, що хороші новини будуть. Загалом, це не лише про плани, і загалом якби хороші новини для ЗСУ. Ага, Перт перевернутий Ансус. Хороші новини якраз в плані нестачі боєприпасів. Ну ось, да, щось має прийти. Не так багато, як би хотілося, але прийде із затримками ось. Попри те, ще щось і таємно прийде. Перт це і таємниця. Таємно прийде якась... Ну, щось і таємно прийде. Ансус — це інформація в тому числі. Тобто якусь ще нам таємну інформацію теж цікаву передадуть. Ну, Збройним силам України. Ну, гаразд, добре. Ось Альгіс по фіналу.
Ось Альгіс, тобто загалом, ну, укріплення. Укріплення, оборона. Що чекає Збройні Сили України? Тобто ось десь певна ділянка фронту буде, де незначний буде рух вперед. А ось загалом весь фронт оборона. Ось оборона. Ну, це і укріплення рубежів і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, якихось прям великих дій, там великих рухів на березень не прогнозується. Мало того, ось і Інгус Альгіс — це якраз ресурс для оборони прийде. Розумієте, да? Тут ось ми показали, що ресурс прийде обмежений. Тобто ресурс якраз прийде, якого буде досить для оборони. Поки що не для наступу. Як я дивився загалом на рік, то десь пізніше, в цьому році, має бути і певний наступ. Ну, подивимось. Так, і фінал. І фінал. Так. Більш-менш бліку немає. Ось, пуста руна зразу. Ну, вищі сили за Україну і за українців, так? Ну, за Збройні сили України в тому числі. В той же час це певне прикриття інформації. Угу. Ну, ось і тут певна таємниця, щось нам прийде таємно. І тут щось буде теж таємне. Ну, а раз. А раз так, то раз не показують, значить так треба. Далі, ось Отал. Цікаво, якісь, ось Отал Маннас, зміни в керівництві. Ну, це не в тому плані, що там, не знаю, Сирського відставку відправлять, ні. Це в тому плані, що ще, от, ну, зміни якісь будуть. Тобто от Сирський прийшов, його команда, і ще щось буде. Мова саме про саму верхівку, так би мовити, управління ЗСУ. Тобто, ну там, Генштаб, ну, можливо, керівники бригад, да? Тобто це не там якийсь офіцерський склад в якійсь із бригад. Ні-ні-ні. Це от саме те керівництво, яке вище керівництво. І ось тут явно якісь зміни проглядаються. Ось. Ну що ж, нова команда ще ось, схоже, якісь там перестановки, перетасовки будуть. Ось, куди воно все? Ось, да, зміна ситуації загалом і куди? До Єри. Результат воно принесе, ці всі зміни. Результат воно принесе позитивний, в принципі, але Єра тривала руна, розумієте? От результат оцих змін, перестановок і так далі ми побачимо пізніше. Тобто це миттєвого ефекту не дасть. Тут інерція велика, от що. Ось так от. Ну і загалом, тобто, це не лише в командуванні, це показують, що Збройні Сили України, як ситуація певна, зміна відбувається ось по Дагазу, але Єра. Повільна зміна, поступова зміна саме на фронті. Да?
Ну, яка? Що тут? Ну, тут укріплення йде якесь, стабілізація ситуації, де там будуть орки лізти, да? Мені такий посил іде. Тобто, і десь якісь ось мінімальні контратаки. З зовсім невеликим успіхом. Тут масштаб невеликий зовсім. Тобто, ну так, кажу, як є. Поки так. Тобто, ну, якогось прям прориву, там, падіння фронту там не видно. Ну, але оце от говорить про те, що певний відступ можливий. Знов таки зовсім невеликий. Це не масштаб Авдіївки. Якщо так, десь, ну як там військові кажуть, статистика, да, там, десь на 200 метрів орки просунулись, десь ще щось. Ну, оце от такий от масштаб. Ну, гаразд, тобто прориви фронту нема, дефіцит теж ось має ситуація з дефіцитом боєприпасів покращитись. Те, що мені, в принципі, радує, те, що мене. <clears throat> Ну, давайте болота подивимося, що там. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, армії Росії, що їх чекає у березні 2024 року. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Феху. Гебо. Соло, от зараза. Дагас. Вуньо перевернута. Ага. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у березні цього року? Скажіть руни правду. Кано перевернута. Тейвас. Беркана. Зараза. Ну, добре. Не добре насправді. Хотілося б гірше набагато побачити. Ну що ж. Як вже є, добре. Урус перевернутий, Феху, Гебо, Соуло, Дагас, Вуньо перевернута, Фінал, Кано перевернута, Тейвас і Беркана. Ну ось, Урус перевернута. Урус перевернутий, зразу. Втрати, великі втрати. Ось, тут Феху поряд. Масштаб втрат великий. Тут мова як про, власне, живу силу, так і про техніку, про боєприпаси і так далі. Втрати значні. Ну, добре. Значить, але в той же час це значить, що будуть активно лізти. Да? А це вже не добре. Далі, що ми тут маємо? Ну, ось Феху Гебо. Дари їм якісь прийдуть, домовленості і теж. Бо великі втрати, попри те, ось і отримають чимало доволі таки всякого різного від своїх партнерів.
От. Ну, це погано, ну що тут скажеш. Гебо це, до речі, й план, певний ось Соуло. Ну, на жаль, успіх. На жаль, успіх. Тобто ось великі втрати і десь знов м'ясом продавлять, да? Ну, на жаль, кажу, як є. Ну, ось певні успіхи є. Ну, наших там відхід падав, да? Незначний, попри те. Ну, ось вам успіх. Ну, до речі, навіть на тому самому місці випала руна, там, де у наших відхід випав, да? Протилежна ситуація. Далі, попри те, якась зміна ситуації, ось хоч і ресурс ось якийсь той, що вони отримали, той, що вони накопили, ось дає їм зміну ситуації, ніби певні успіхи. По фіналу то розчарування, розумієте? По фіналу розчарування. Не було б тут Дагаза і випало Соулу Вуньо перевернуто, я б сказав, що це взагалі піррова перемога. Тобто, да, десь пролізли трохи, але такою ціною, що якби розчаровані, да, і не того чекали. Ну, руйнування мрій, руйнування планів, сумні новини. Сюди ж. Ось Гебо, якщо взяти, що це план, то ось Вуньо перевернуто. Розчарування, облом певний. Попри те, успіх певний є, але чи вони всі свої плани реалізують? Ні, обламаються. Ну, на наше щастя. Мало того, Гебо і Вуньо перевернута. Це й партнерство йде, тобто партнерами те, що їм ось поставлять, не зовсім то вони будуть тим задоволені. Тут питання, знаєте, чи то не так багато поставлять, чи то якість того буде під питанням, да? Які-небудь північно-корейські снаряди, які там 15 років пролежали на складах, да? В такому плані. Ну не радує, успіх є і, на жаль, все-таки щось наколядують. Ну, доволі таки чимало наколядують, треба сказати. Далі, що ми тут маємо? Кано перевернута, Тейвас і Беркана перевернута. <clears throat> Кано перевернута теж розчарування, сумні новини. Обман певний їх чекає, знаєте? Обман і цікаво. Тейвас якраз, ну, лізтимуть вперед, попри те. Кано Тейвас. А це, я розумію. Це з нашого боку по ним полетить щось таке, розумієте, да? Якось полетить доволі хитро. І прилетить куди треба. Угу. Ну, добре. В тому числі і з цим великі втрати пов'язані. Тепер ще розуміння дійшло. Ну, а раз, попри те, і вони валитимуть добре, ну Тейвас, ну ось які активні дії, ось рух вперед, да. Ну ось тут успіхи показали. Незначний, попри те. Буде, на жаль. Ну, масою давлять. А у нас якраз дефіцит снарядів, да? Ну, хоча в березні має краща ситуація стати, але не набагато.
Ну, ось і ось Беркана загалом по фіналу, яка показує якраз розвиток ситуації, і в даному випадку це позначка на рух саме вперед. Ну, на жаль. Ну, ось кажу, успіх певний буде. Ось, ось, відповідно. Видно, що пролізуть, десь продавлять. Попри те, й по ним ось дуже гарно прилітатиме, наші десь якусь хитрість застосують. Таку цікаву. Ну, гаразд, гаразд. Всіх карт не будемо розкривати, всіх рун у даному випадку. Ну, такі от розклади вийшли. Ну, хотілося б для Росії гірше. Попри те, ось втрати в них тут будуть, ого, чималі втрати, в березні в тому числі. І розчарування будуть. І ось, і ось, і сумні новини. Ну, гаразд. Але й успіх, на жаль, проглядається. Ну, кажу, як є. Хотілося б сказати, що тут один Хагалаз їм глобальний наступив. Але, бачите, поки ні. На жаль. Ну нічого. Буде і на нашій вулиці свято. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!